Звуть мене Гусак Ігор Олександрович, 80-го года народження. Мешкав, ну, мешкаю зараз в Житомирі, до цього в Київській області, в селі Горенка, це під Пущею Водицею. От. Одружений, маю доньку 7 років. До цього працював, ну, з самого початку був слухачем, поступив на навчання до патрульної поліції. Після закінчення працював інспектором 3-го батальйону 7-ї роти патрульної поліції міста Києва, обслуговував район Подола в Києві. Потім був переведений командиром роти по обслуговуванню автодороги Київ-Чоп, ну, де працював до останнього. Зараз перевели сюди.
А в минулому до поліції ким ви працювали?
В минулому до поліції я працював, займався, був логістом, вантажні перевезення. Ну так, все життя, в принципі, займався вантажними перевезеннями.